Привіт, друзі! Ми для вас підготували цікавий матеріал щодо мінімальної заробітної плати, що вона не буде підвищуватися з 1 липня. Але буквально 2 години назад з'явилася інша інформація про те, що мінімальна заробітна плата буде підвищена з 1 липня з 8 тисяч до 10 тисяч 800 гривень. І ця вже інформація, вона розповсюджилась по різним джерелам, по різним платформам, про це всі вже кажуть. І ми оці дві новини щодо непідвищення, яке було раніше, а потім щодо підвищення, яке з'явилося пізніше, ми оці два фактори сопоставили і з різних джерел, надійних джерел, з'ясували фактичну інформацію, що ж відбувається насправді. І зараз ми надамо вам зараз оцей матеріал для того, щоб ви зрозуміли, для того, щоб не було у вас зайвих питань щодо мінімальної заробітної плати, що з нею відбудеться. Справді, в Україні обговорюється підвищення мінімальної заробітної плати з 8 тисяч до 10 тисяч 800 гривень. І оце підвищення заплановане на 1 липня 2025 року. Згідно з заявою уряду України та Міністерством фінансів України. І це обговорення відбувалося ще з кінця 2023 року. Це передбачено в затвердженому держбюджеті на 2025 рік. Але ситуація, якщо казати про це, вона трохи заплутана. І давайте з'ясуємо, які ж є оці незрозумілі моменти. Ну, по-перше, план уряду був підвищити оцю мінімалку з 1 липня. Цю дату, 1 липня, неодноразово підтверджували як прем'єр-міністр України, так і Міністерство фінансів України. Зростання на 2800 гривень – це частина більшого плану поступового підвищення зарплати у 2025-2026 років. Комітет Верховної Ради України з питань соціальної політики дійсно нещодавно розглядав законопроект щодо цього підвищення, але не підтримав його в поточному вигляді, посилаючись на фінансові ризики та відсутність гарантій компенсацій для бізнесу. Станом на зараз офіційна позиція уряду – це підвищення з 1 липня планується. Але парламент ще має це остаточно затвердити. І не виключено, що дата або сума можуть змінитися в процесі розгляду.